Майже 2 мільйона доларів. Майже. А чому Наталя Баласинович досі не покарана? А що ж таке? А хто ж криша? А кажуть, що криша в неї її, ну, чи то наречений, чи то вже, може, й чоловік, чи то просто коханець. Не знаю, не хочу вдаватись. Є такий Андрій Мельник, він її радник, кличка Ушатий. Він співпрацює з ГУРом, дійсно. І Баласинович прикривається ГУРом. Я не знаю, в темі Мельник, не в темі, в долі, не в долі, правда, неправда. Але те, що весь Васильків знає, що Баласинович прикривається ГУРом, це факт. І коли хлопці воюють, гинуть, а тут на бомбосховище гроші пиздять, відверте мародерство. Ну, такое. Тому звертаюся офіційно до Офісу Генерального прокурора, НАБУ, Державного бюро розслідувань, Національної поліції України відносно факта мародерства на будівництво нових бомбосховищ в місті Васильків, Київська область. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!